Welcome to Apple Tree Channel. Hello! Hello, everybody! Привіт усім! Доброго дня, шановні батьки, діти, вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником English with Smiling Sam один. І сьогодні ми з вами продовжимо вчитися знайомитися. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. І так, працюємо ми на сторінці чотирнадцять нашого підручника та сторінці дев'ять робочого зошита Activity Book. І так, перше завдання. Я вам нагадую просто, що на попередньому році ми з вами навчилися вже вітатися, питати е, е, What is your name? Як тебе звати? Ну і сьогодні ми з вами попрактикуємося у маленьких таких діалогах, розмовами, у розмовах англійською мовою. А ми почнемо. One. Один. Listen and point. Слухай та показуй.
Hello, I'm Vic.
Hello.
What's your name?
I'm Liz.
Goodbye.
Goodbye.
І так, як ми вже зрозуміли, Вік та Ліз вітаються і знайомляться на дитячому майданчику. Hello, hello. What's your name? My name is Liz. What's your name? My name is Vic. Єдину нову фразу, яку ми вивчили на цьому, з цього відео, так, з цього аудіо, яке ми тільки що прослухали, це була фраза прощання. Отже, ми з вами вже знаємо, що hello – це привіт, hello, Liz – привіт, Ліз, hello, Vic – привіт, Вік. What's your name? Як тебе звати? I am Liz, I am Vic. Мене звати Ліз, мене звати Вік. Ну і фрази прощання. Goodbye, Liz. Goodbye, Vic.
Супер, чудово. Отже, аби попрощатися, нам треба знати фразу goodbye або ще варіант bye. Це теж буде до побачення. Ну що ж, listen and repeat. Послухай та повтори ще раз. Давайте це зробимо з вами.
Hello, I'm Vic.
Hello.
What's your name?
I'm Liz.
Goodbye.
Goodbye.
Good. Point and say. Покажи і скажи. Hello. Отже, перший малюнок, давайте його озвучимо. Hello. I am Vic. Другий малюнок. Мене звати Вік. What's your name? Третій малюнок. Питає Вік у е, дівчинки. My name is Liz або I am Liz. Так, можна сказати і my name is, мене звати, і I am Liz, я Liz. Goodbye, Liz. До побачення, Liz. Goodbye, Vic. До побачення, Вік. Спробуйте розіграти такий самий діалог між собою. Так? Task four. Act out. Зіграй. Зіграйте цей діалог між собою. У робочому зошиті Lesson five, Task one, page nine, сторіночка дев'ять. Знаходиться наше завдання. Number the pictures in the right order. Пронумеруй малюнки у правильному порядку. Then say, тоді озвуч. Ну, спершу що? Дівчата hello, вітаються. Вік гойдається на гойдалці, так, грається на гойдалці, вона говорить hello. Uh, what is your name? Як тебе звати? My name is Liz або I am Liz. Так. Liz говорить про себе. Ну і вони прощаються. Goodbye. Bye. Great, excellent. Будь ласка, спробуй озвучити ці малюнки. Hello. I'm Vic. Hello. What's your name? Запитує Вік у дівчинки у Ліз. Третій малюнок. My name is Liz або I am Liz. Третій малюнок. І останній малюнок номер чотири. Goodbye. Bye. До побачення. Отже, ми вже з вами знаємо ось аж скільки реплік, фраз, корисних висловів англійською мовою. Hello, привіт. What is your name?
Як тебе звати? Відповідь на це питання My name is і своє ім'я. Ну і, звичайно, коли ми вітаємося hello, то звернення до людини hello та ім'я, коли ви звертаєтеся до співрозмовника, як українською, так і англійською мовами, до речі. Ну і, звичайно, тепер ми знаємо ще фразу goodbye, вислів goodbye або bye. До побачення, на все добре. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами розібрали п'яте заняття нашої найпершої теми з англійської мови. На все добре. See you. Goodbye!